Вітаю вас, дорослі і малята! Сьогодні я знаходжуся в чарівному місці – книгарня «Сяйво книги». Тут всі казки оживають, а герої хочуть розповісти своє життя. Сьогодні я прийшла сюди, щоб подивитися на всю цю магію і розповісти про неї вам. Будемо дізнаватися про життя рака-неборака та його вірної дружини. Це було тоді, як раки вміли свистати. Жили собі чоловік та жінка, і було в них три доньки, одна від одної краща. От якось та жінка й каже до найстаршої: «Візьми, доню, коновку та принеси води». Дочка взяла коновку, зачерпнула з кринички воду і хотіла вже йти, аж раптом рак-неборак хап за коновку і не пускає. Дівчина вкрик: «Пусти мене, раче небораче!» «Не пущу. Мусиш бути моєю жінкою». «Ніколи в світі я не буду жінка клишоногого рака», відказала дівчина. Рак-неборак недовго думав, потяг її в воду, бульк. А мати чекає, чекає, нема. Кличе вона середнульшу доньку. Бери, доню, другу коновку і йди за водою, бо вже й обід треба варити. Пішла середнульша, зачерпнула води, але не встигла витягти, бо рак-неборак тут як тут. Хап за коновку і не пускає. Пусти мене, раче небораче, каже дівчина, бо мама буде сваритися, обід треба варити. Як підеш за мене, то пущу, каже рак-неборак. Ні, я піду за файного легіня, а не за якогось кривоногого рака. Рак, неборак і її. Сіп, дівчина бульк у воду. А мати вже й розсердилась. Що за доньки ледащі? Мабуть, там і заснули. А найменша каже: не серця, мамо, я принесу водички. Іди, каже мама, але довго там не сиди, обід варити давно треба. Пішла дівчина до криниці, зачерпнула води. Коли це рак-неборак схопив за коновку і не пускає. Ану, відпусти, крикнула дівчина. Ти що, сказився? Як підеш за мене, відпущу, а як ні, то ні. За тебе? А ти будеш мене вірно любити?
Буду, дівчино, буду. Тоді добре, я піду за тебе, але спершу скажи, де мої сестри. Твої сестри на лузі квітки збирають. Дівчина глянула, коли справді сестри на лузі квіти збирають. Коли прийти тебе сватати, питає рак-неборак. Приходь у неділю. Дівчина забрала сестер та й пішла додому, а вдома покликала маму й сказала їй на вухо. Рак-неборак прийде в неділю мене сватати. Я пообіцяла, що піду за нього. От прийшла свята неділя. На вулиці зібралися люди, бо хотіли бачити, як рак-неборак буде танцювати. Ще такого не бачили. Чекають, чекають, а нареченого нема. Зачали сміятися. У рака-неборака криві ноги, та й ходить він задом наперед, мабуть, пішов у інший бік. Аж раптом задудніла земля. З'явилися легіні на конях, а перед ними на білім коні їхав парубок, як намальований, у заквітчаній крисані. Він розмахнув топірцем, що виблискував діамантами. Усі люди так і оніміли. А наймолодша сестра не могла начудуватися, коли той парубок скочив з коня, підійшов до неї і взяв її за руку. Інші легіні теж поскакували з коней. От увійшли вони в хату й посідали за столи. Засватали дівчину, зачали танцювати, співати й вівкати. А надвечір молодий каже до нареченої: «Я маю бути раком ще один рік і три місяці. Чи будеш ти на мене так довго чекати?» «Буду», каже дівчина. Наречений подякував їй, сів на коня і тільки дим та нитка за ним. Рак-неборак не забував свою дружину. Щовечора він приповзав до хати, скидав з себе шкаралупу і ставав людиною. Молода дружина не могла ним натішитись. Якось він каже: «Я трошки тут засну, а ти дослухайся. Як під вікном рак три рази свисне, розбуди мене». «Добре, поспи собі, мій любий чоловіченьку, а я попильную», каже вона. Рак-неборак заснув, а дружина не спала, прислухалася до кожного шерхоту.
Раптом почула свист. Її почав змагати сон, та вона не піддавалася. Минуло трохи часу, хтось свиснув двічі. А молоду дружину ще більше хилило на сон. Притулила воно голову до подушки біля чоловіка. Вони так міцно спали, що навіть землетрус їх не розбудив би. Хтось під вікном свиснув тричі, але вони вже не чули. Вже й сонце зійшло, пташки заспівали. Чоловік прокинувся, глипнув у вікно і аж руки сплеснув. Що ж ти наробила? Тепер пропав я. Шукай мене по світу, може, й знайдеш. А далі вбрався в свою шкаралупу, поповз до кринички і пірнув у воду. Відтоді він більше не приходив. Засумувала молода дружина, а за якийсь там час каже до матері: «Зготуйте мені, мамо, торбинку з харчами, піду я в світ чоловіка свого шукати». Попрощалася вона, взяла торбинку та й подалася світ за очі. Ішла цілий місяць. Скрізь розпитувала про свого чоловіка, але ніхто нічого не знав. Якось серед широкого поля надибала вона старого-престарого діда. Розповіла йому свою журу й попросила поради. Каже дід: це може знати тільки місяць. Він уночі дивиться на землю і знає, де що діється. Я його розпитаю, втішилася ракова дружина. Ні, він тобі нічого не скаже. Треба просити його матір. А де ж її знайти? Підеш цією стежкою до Синьої гори. На тій горі є хатка. Там вона й живе. Пішла ракова дружина до Синьої гори, стала під хатку і тук-тук у шибку. Хто там? Я прийшла до місяцевої мами, помочі просити. Двері відчинилися. Дівчина увійшла й поцілувала господині руку. Сльоза, що впала на руку старої, запекла вогнем. Бачу, що в тебе, дівчино, якесь велике горе, сказала місяцева мама. Вірна ракова дружина усе їй розповіла. Не журися, доню, сказала старенька. Над ранок син вернеться додому, і я про все в нього розпитаю.
Вона нагодувала дівчину й сховала її на ніч, накрила коритом під лавою. Коли розвиднілося, місяць вернувся додому. Переступив поріг та й каже: «Мамо, чому тут людським духом пахне?» Тобі здається, сину, мабуть, нахапався по світі всякого духу, відказала стара місяциха і поставила перед ним яєчню, зроблену з самих жовтків. Місяць поснідав, лягає спати, а мати питає: чи не бачив ти, сину, дружину рака-неборака? Вона, бідна, блукає світом і шукає свого чоловіка. Де він тепер? Не знаю, мамо. Їй може, її може понести до нього тільки вітер. Коли місяць заснув, старенька підняла корито й тихенько сказала: ти все чула. Тепер підеш до матері вітра. Вона живе на другій горі. Стара вітриха добра жінка, вона тобі точно допоможе. Довго йшла вірна ракова дружина, аж доки вийшла на другу гору. Прийшла до вітрової хати, поклонилася низенько вітровій матері й припала до її руки. Сльоза обпекла руку господині. О, бачу, що маєш на серці великий біль, мовила старенька. Дівчина розказала їй про своє горе. Вітриха зітхнула. Накрила її під лавкою коритом і стала чекати на свого сина. Його довго не було. Десь він блукав світами. Як набігався й охляв, привіявся додому. Коли сів за стіл, мати запитала. Бідолашна дружина рака-неборака лишилася сама. Ходить по світу, шукає свого чоловіка, але ніяк не знайде. Ти не знаєш, де він? Знаю, мамо, знаю. Якби вона була десь тут поблизу, я поніс би її до рака-неборака. Стара вітриха підняла корита, вона тут. Вірна ракова дружина поклонилася вітрові, а він довечеряв і сказав: «Виходь на двір і сідай мені на плечі». Вони летіли-летіли і врешті таки долетіли до золотого замку. Рак-неборак повзав у саду, що був обгорожений залізним парканом. Дівчина кинулася до нього і заплакала. Рак-неборак обняв її і теж заплакав з утіхи. Старий змій, що царював у золотому замку, усе це бачив з вікна.
З великої люті він трис-, тріснув на тисячу кавалків. Тої самої хвилини рак-неборак знову, знову зробився чоловіком. Зміїне закляття втратило свою силу, а молодята оселилися у тім золотім замку. І довго там собі жили-поживали, і ніякого лиха не знали. Малята, ця казка нас вчить, що якщо щось не вийшло, десь ви помилилися, або щось пішло не за вашим планом, не варто засмучуватися. Треба бути наполегливими. Завжди все можна виправити. Варто мріяти і діяти. Це ідеальний секрет успіху. А зараз вже час лягати спатки. І нехай вам насниться казкове сяйво.